Всім привіт! Ви в Одесі в Elite Coffee, і зараз я вам розповім мої п'ять порад, як зварити дуже смачну класну каву вдома на домашній кавомашині. Отже, поїхали! Отже, по-перше, треба мати класну кавомашину. І нагадаю усім, що кавомашина – це лише інструмент для заварювання. Найголовніше – кава. А саме ось різна кава. І на прикладі нашої кави я вам розповім, яка може бути кава, і від цього все залежить. Наприклад, наша кава свіжого обсмаження. Ми радимо, як правило, сто відсотків арабіку, але може бути і суміші, бленди арабіки і робусти в різних пропорціях, з різних країн походження, з різними смаками. Якщо ми беремо арабіку, це має бути саме сто відсотків арабіка, на упаковці має бути написано. І, наприклад, ось цієї Бразилії, вона має ноти шоколаду, горіхів, карамелі. Це досить прості смаки, і при заварюванні кави на кавомашині ви маєте отримати ці смаки. Від цього залежить, правильно ви налаштували кавомашину чи неправильно і так далі. Якщо ви обираєте, на прикладі лаваца, це італійські традиції, італійська кава, вона більш темного обсмаження, більш гірка і більш універсальна в тому сенсі, що легше її налаштувати на кавомашині. Далі, друзі, дуже багато залежить від води. Води, вода – це дев'яносто вісім відсотків кави. Вода має бути смачна, низькомінералізована, фільтрована вода. Ви можете використовувати домашні фільтра, які встановлені у вас, або можете купувати фільтровану воду. Також з кавомашинами, як правило, додаються і продаються фільтра для кавомашини вже. Це дуже правильно, і від води залежить, наскільки буде смачна кава і наскільки вам потрібно буде обслуговувати кавомашину потім. Третя порада – це правильне налаштування кавомашини. І насамперед, якщо, наприклад, у вас темного обсмаження кава, то помел може бути і має бути трошки меншим. Якщо у вас більш світла, світло обсмаження кава, то помел має бути більш грубим. Ви перевіряєте помел в тих відходах, які падають, і ви бачите, якщо ви візьмете ось на пальце, він має бути як манна крупа. Не як цукор і не як борошно, а саме як манна крупа. Тоді це правильний помел, і з більшим відсотком вірогідності ви зварите правильну смачну каву. Але це не все.
Досить багато залежить від самого рецепту того напою, який ви будете готувати. Заводські налаштування дуже класні на, на різних брендах. Ну, у Jura дуже класні, у інших теж дуже смачні, але вони трошки відрізняються. Візьмемо, наприклад, еспресо, зайдемо в рецепт і я вам покажу ось. Тобто можна використовувати кількість кави від шести до шістнадцяти грам. В даному випадку я використовую десь біля десяти грам кави. Також можна використовувати різну кількість води. Я вважаю, що еспресо має бути десь біля сорока п'яти мілілітрів. Ви можете виставляти там сорок, тридцять п'ять. Далі. Найголовніше, що я раджу вам міняти, це температуру. І якщо вам кава кислить, ви підіймаєте температуру. Якщо вам кава гірчить, ви знижуєте температуру. Тобто це дуже просто запам'ятати і так далі. Тому, друзі, це ті параметри, які ви маєте міняти для того, щоб отримати смачний напій. З молоком те ж саме. Кількість молока в напою залежить від того рецепту, що ви готуєте. Там flat white, капучино, латте макіато і так далі. Так, і наступний, п'ята порада – це обслуговування кавомашини. Ось є пункт обслуговування, там є промивка, промивка. Кавомашина автоматично це робить при включенні або за декілька хвилин після приготування молочного напою. Але кожного разу, кожного дня, коли ви використовуєтесь молочними напоями, вона буде потребувати очищення молочної системи. Також вона буде потребувати очищення від масел, десь біля двохсот порцій. І також само вона буде е, потребувати декальцинацію, видалення накипу. Це теж залежить від жорсткості води і десь біля кожні п'ятдесят літрів води. Від обслуговування, від налаштування кавомашини, від налаштування правильних рецептів залежить якість кави. Отже, друзі, мої п'ять порад, як приготувати дуже смачну класну каву вдома на домашній автоматичній кавомашині. Нагадаю, по-перше, це сама кавомашина, <laughs> це інструмент для заварювання кави. По-друге, це кава. По-третє, це вода, якісна, смачна. По-третє, це налаштування кавомашини. Четверте, правильні рецепти напоїв, правильні пропорції, так, щоб вони були смачні і так далі, щоб ви розуміли, що ви робите. І по-п'яте, це обслуговування кавомашин. Не забувайте обов'язково кожного там разу, коли кавомашина потребує. Отже, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, ми працюємо для вас. Купуйте класну каву і добрі класні кавомашини у нас в Elite Coffee.